Ну, аматор був, якби я не професіонал військовий, а чисто любитель, як це говориться. Тому я так і назвав себе аматор.
До повномасштабного вторгнення Сергій працював за кордоном, потому займався підприємництвом.
Я міг знайти служити. Ну, сержант — це в мене совковий сержант.
У лютому 22-го вивіз з України дружину та пішов до військкомату.
Військовий досвіду я не мав взагалі. Я закінчив срочну службу, і це була радянська армія. Я був вже і виключений, і знятий там з обліку. І стан здоров'я в мене був такий не дуже. Ну, але бачите, як стріляли по Миколаєву, то це неможливо витримати, щоб не піти, не захищатися.
Після проходження навчання Аматора направили в 11-й окремий стрілецький батальйон. Завдання виконував у населених пунктах Давидів Брід та Сухий Ставок.
Сиділи в норі, приймали на себе удар, ходили на КСП, на дежурство. Ну, якось так, як йшли в наступ кацапи, то відстрілювались. А стріляли дуже жорстко, це ноль. Там найважче. Навіть, можливо, навіть не стільки фізично, як морально, навіть важко, тому що, ну, можливо, я не привик. Ну, чекаєш цього прильоту, і ти думаєш, що воно от зараз попаде в тебе, а воно лягає там зліва, справа, далі.
У підрозділі Аматор був найстаршим. Говорить, це створювало складнощі.
Ну, представ, що мій напарник, у нас було АГС, у нас пара була, да? Мій напарник, йому 25 років. І от ми, якщо міняємо позицію, це все відбувалося завжди вечір, коли смеркається, і, звісно, все бігом. Ну, я падаю, задихаюсь, блін, він тяне мене. Ну, коротше, я йому точно не сподобався. Він же каже: дід, іди домой <laughs> в такому плані, розумієте? Що ти тут робиш?
Потому Сергія перевели у підрозділ хімзахисту, а в 2023 році в один із районних територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки.
Можливо, і тому автор, я теж так само цікавлюся політикою. Да. В один прекрасний момент <laughs> кажуть: ви обмежено придатний, все, до побачення в ТЦК. І це чесно, це ми вже відійшли, були на ППД, тобто, ну, нас відкинули взагалі вже з бойових цих позицій. Я так розумію, що вони вирішили всіх оцих хворих, поранених відкинути в ТЦК. Розумієте, молодий і старий якось не дуже виконуємо одинаково свої завдання.
Фізично стало легше, важче морально, говорить Сергій.
Так, з АГС.
Під час одного із сповіщень чоловік отримав травму.
При командиром було. Зустріли людину, не хотів пред'являти документи, почалась шарпанина, почали боротися, я впав, він на мене, і получився, зламав ключицю мені. Ну таке, я вибув з строю майже на 2 місяці. Робив операцію.
У підрозділі старшого сержанта 10 військовослужбовців із бойовим досвідом.
Ну, є такі, да, є.
Більшість, говорить, діставали поранення.
Чесно кажучи, ні, я не вірю. Різні люди є. Я думаю, що навіть більше тих, хто нас підтримує, тому що люди багато настраждалися, да? І якось нечесно, одні воюють, а другі не воюють, правильно.
Обично люди знають про свої права, а от про обов'язки люди забувають.
Валентина Гурова, Юлія Філімон, Суспільне, Новини, Миколаїв.